Привіт усім! Пам'ятаєте, я колись проводив гладіаторські бої та робив по цьому відео? Так ось, хоча це і не точно, але хтось цим надихнувся та зробив свої власні нібито гладіаторські бої і дали йому просту назву – Арена. Так, це назва самого турніру від глав поселення Іонія, організаторами також якого були гравці Евелін та Ослік 003. Передаю їм, до речі, привіт в цьому відео. Цей турнір був найрізноманітнішим у порівнянні з моїми гладіаторськими боями. А саме бійці тут розподіляються на певні класи та мають свої унікальні обладунки. Зараз я спробую коротко пояснити, які тут є класи та в чому їх суть. Воїн, так званий клас золотої середини, носить залізні обладунки та залізний меч. Співвідношення кількості броні та шкоди, враховуючи відсутність додаткових бафів, робить його помірним класом. Така оцінка полягає через те, що цей клас, на мою думку, водночас не броньований та броньований, водночас не має мало чи багато шкоди. І так далі. Стрілець – далекобійний клас. В своєму арсеналі має лук із зачарами на нескінченність та силу 2. Також має кам'яний меч. Із обладунків у нього змішування діаманту, кольчуги та заліза, а броні на ноги немає. За рахунок малої кількості броні та шкоди в ближньому бою, він має перевагу на дистанції та швидку мобільність. І аби як і досвідчений лучник може переграти майже будь-кого, якщо буде утримувати свого опонента подалі від себе. Танк. Найвитриваліший клас серед усіх інших. В своєму арсеналі, хоч він має із зброї тільки кам'яний меч, без абияких бафів, то він має перевагу в обороні завдяки щиту та діамантовому нагруднику. Однак через те, що він майже завжди укривається за щитом, це урізає його мобільність. Тим самим він стає легкою мішенню для тих, хто підкрадається позаду. Асасін майже схожий на клас воїн, але він озброєний діамантовим мечем, тим самим має середню кількість броні, але також майже високий damage в ближньому бою серед інших класів. Як і багато інших, не має бафів чи зачар. Берсерк. Найкривавіший клас серед усіх. В своєму арсеналі він має діамантову сокиру та три зілля на силу, що робить з нього бійця з надвеликим демеджем в ближньому бою. Однак його велика шкода урізується майже відсутністю броні, що робить його дуже мімозним бійцем серед усіх. Як і в попередніх гладіаторських боях, бій йде до 3 раундів, а в гранд-фіналі до 5. Бої продовжуються до 2 перемог, а в гранд-фіналі до 3 відповідно. І також в цьому відео, в порівнянні від попереднього, я присвячу увесь зміст показам цих самих боїв в подробицях. Ну а ми переходимо до основного змісту цього відео.
Готові?
Yes.
Так.
3, 2, 1.
Та музика заиграла, просто стартовала.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Нейр, кін, Нейр, кін, Нейр, кін.
Кіновряк зараз дуже добре виривається і може вбити Енею. Хто ж переможе? Енея паркурить зліва в руках, а Кіновряк не може, бо на
Давай, Неркін, мочи.
Еней, в тебе є топор, пробивай щит.
ньому ще ніби башти.
Йому би просто попасти.
Знаю, але все рівно.
Ну все.
Кіно перемагає.
Переможець Кінобар. Раунд 2. 3, 2, 1.
Я хочу на зрідке сидеть просто. Если вылечу.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Відкриваємо Майнкрафт по-новому.
Ні, без шансів, без шансів.
Відкриваю неї по-новому. О!
Кінобрак перемагає в двох раундах. Наступну сітку проходить Кінобрак.
Делай.
Давай, Клін, ми в тебе віримо.
Раунд 1.
Давай, пішли.
Помилка.
Єма, єма.
Перемога в першому раунді.
Хорош.
А ну, Чорний?
Як діла? Раунд номер 2. 3, 2, 1.
Жесть, пуш. Та Клін, то давай.
Давай, Клін.
О,
Перемагає Клін! Раунд 3.
Відпускай його.
Сюда. Одно хп.
Одне хп, как дела? Как дела?
Как діла перемагає В своєму етапі.
Давай. Молодець просто.
І проходив наступний етап. Мяу і Вармотік. Раунд 1.
Калпер проти молодшої адміністрації.
Меші, меші.
Ну це да.
Перемога Вармотіка.
В першому раунді перемагає Вармотік. Так, раунд номер 2. Мяу Вармотік.
Бейблейд вибух.
Еволюція.
Чого скелет відійди?
Давай, Вармотік.
Мяу, хорош.
І Мяу вбиває Вармотіка. В другому раунді перемагає Мяу. 3, 2, 1.
Я убіжу.
Вормотік перемагає! В цьому раунді переміг Вормотік.
Ой, там.
Донер і Фенікса. Раунд номер 1.
Давай, ми в тебе віримо.
Крітом, крітом.
Ну, це було цей.
Постав
Раунд номер 2. Збирайтесь.
Став тут індерч.
Феніксо дуже гарно робить свої крити та дуже швидко винищує свого супротивника. Ялві і Пельмень. Раунд номер 1. 3, 2, 1. Ялві перемагає в першому раунді. Раунд номер 2.
Донери, речі на місці, ось вони лежать. Типа що ви там тут?
Він каже, що в нього броня пропала той, що він пехався.
Пельмень перемагає в другому раунді. Вирішальний раунд. Перемога Пельменя! Андрій і Наруто. Раунд номер 1. Наруто вбиває Андрія.
Андрій, давай
Раунд номер 2. Наруто без шансів перемагає Андрія. Кабаносік Кінобрак.
Кінобрак.
Окей.
Раунд номер 1.
Я не умею.
Перемагає Кабаносик в першому раунді. Раунд номер 2. 3, 2, 1.
Расстрелять!
Кінобрак, кінобрак, кінобрак.
Давай, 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 топи його.
Давай, давай.
Чи ви
В другому раунді перемагає Кінобрак. Раунд номер 3.
Давай, давай, давай. Хорош!
Закрито.
Кабаносик проходив наступний раунд. Стормайн проти Як справи. Раунд номер 1.
Стормайн, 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 Стормайн. А у нього пінг, походу. У нього... У танка пінг.
Колпака, ти на твіче стрімиш?
У танка пінг.
Прорізав, то моя точка була.
Пожалійте танку, у танка пінг.
Стормайн перемагає в першому раунді.
Ні.
Раунд номер 2.
А, в тебе не повно зробити.
Пінг.
Как дела перемагає в другому раунді. Так, народ, раунд номер 3.
По мне постріл, все влияє. По мне постріл.
Превентивний удар. Давай, ламаємо просто щит. Ламаємо щит.
Если он то он меня убьет. Бессмысленно топором.
Да просто щит ему ломай. Щит ему ломай луком. Луком ему щит ломай.
Что? А, ладно.
Сам в себя попадаю. Чё? В смысле?
От него отскакивает, поэтому
Коллапс.
Ні.
А почему у меня хп уменьшилось резко?
Потому что ты Стрелы отскакивают.
Такое?
Все, все, все.
І в третьому раунді перемагає як справи. Кабаносік і Фенікс.
Та я оце я то взяти
Раунд номер 1.
Все хорошо.
Перемагає Кабаносік!
Боже.
Ладно, добре, добре, давайте тоді Вармотик і Варімен виходять.
Раунд номер 1. Перемагає в першому раунді Вормотік. Раунд номер 2.
Мотик.
Верімен перемагає в другому раунді. Раунд номер 3. Перемен проходить у наступний раунд. Раунд 1.
Я все.
Перемагає пельмень. Так, раунд номер 2.
Ну не бігайте переді мною.
Колпак перемагає!
Моєю тактикою пробує.
Раунд номер 3. Вирішальний раунд.
Одне сердечко у нього залишалося.
Колпак!
У нього одне сердечко.
Раунд 1.
Тобі що треба було?
Як справи перемагає. Всі готові?
А, сюда.
Раунд номер 1. Сіве проти Верімайна.
На абордаж.
Месіве, Месіве.
Прости, Наруто, я не хотел. Ой, прости, я случайно, случайно.
Та нічого.
Верімен перемагає в цьому раунді. Раунд номер 2. Верімен перемагає. І проходить далі.
2 ПП.
Всі готові? Один!
Почти колпак.
Колпак
Уй, красава. Колпак молодец.
перемагає в першому раунді.
Всім хорошої гри, я полетів.
Раунд номер 2. 3, 2, 1.
Сюда, хорош.
А, ковпак красавець.
Хорош.
Раунд номер 1.
Так у нас лучник один был.
Так це ж єдиний лучник.
Так в тебе меч є, чудік.
Ой.
Пьорл.
Верімен перемагає в першому раунді. Раунд номер 2.
Блин, тупая табличка, кто поставил?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
І помирає.
Я получил удар из-за тупой таблички.
Верімен проходить. Це фінал за перше місце. Перше, друге.
Ох, нормально.
Раунд номер 2. 3, 2, 1. В другому раунді переміг Верімен. Раунд номер 3.
Блін, давай ти зі мною. Візьмемо у них речі якісь і
Колпак перемагає в другому раунді.
Опа.
Раунд номер 4.
Ось, а дерев'яний топор пробиває щит? Да. Хіба Верімен не використовує зачарений? Ой.
Раунд номер 5. Вирішальний раунд.
Давайте! Перемен!
Ого.
Два стака.
Блін.
Колпак. Мої вітання.
Колпак перемагає в сьогоднішньому нашому турнірі.
Колпак.
Панчик, в тебе є щось в інвентарі це чорна мішка?
Ось і підійшов кінець цього турніру. Це найдовший відеоролик, котрий я клопітливо робив. Напишіть в коментарях, чи варто робити подібні довгі відео. Попереду на terrarium вірогідно будуть проводитися ще бої, ще цікавіші за попередні. А на цьому все. Не забувайте ставити лайк цьому відео та залишати будь-який коментар. До зустрічі!